Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами я знов Наталя. Хочу сьогодні розглянути вам з вами таку не дуже практичну тему, але дуже красиву, за що я люблю фіалки. За її різноманіття барв, кольорів цвітіння, так само за її листкову масу. А саме строкатість фіалок. Але перед тим хочу пригадати вам, кому сподобається відео, поставити лайк, підписатися на канал та поширити між друзями для того, щоб україномовний контент розповсюджувався інтернетом. Ось, друзі, ми розглянемо з вами, що таке строкатість і яка її, скільки їх є видів. А саме, перша строкатість, тут є дві моїх квітки. Перша строкатість – це є строкатість Томмі Лоу. Це сама така, бачите, простіша строкатість навколо листочка. Бачите, листочок, це є солярій. От така, як ободочок біленький. От кругом, кругом біленький ободочок навколо листочка. Подивіться, яка красива сама квіточка. Це в неї ще добре вона не розквітла, а вже така краса, така, така як її фантазійність біленька з різними відтінками розового і фіолетового кольору. Це строкатість Томмі Лоу. Це на честь тої людини названо, який приложився до цього винаходу. Друга строкатість – це строкатість. Зараз я вам покажу екземпляр, я її дуже люблю. Мозаїчна строкатість. От подивіться, це є дитя сонця, вона вже відцвіла. Я її трошки підсипала, стимулюючи цвітіння. Вже є закладені бутони на квітконосах кругом. Але подивіться, яка особливість цієї строкатості. Бачите, серединка в них є така жовта, є салатова, є е, розова. Така в мене оце дитя сонця, от бачите, така її особливість, що не по краям, а от іменно центр самої розетки такого жовтого, він буває салатового, розового кольору. У мене жовта. Оце сама, сама е, кустик, сама розеточка, дитя сонця. Зараз покажу ще вам її діточку від неї. Подивіться. Подивіться, яка вона чудова, її строкатість. Я, заходжучи на кухню, бачу і ті дитятка, які я відсадила, мені вже настрій піднімаючи, не треба дивитися на квіточку. Квіточку бачили в попередніх моїх відео, темно, така вишнева, гарна, дуже гарний сорт. Він буде знову мене скоро радувати цвітінням. Оце є кронова пестролистість. І ми зараз ще розглянемо з вами Мозаїчну пестролистість, третій вид. От бачите, це є дискотека. Подивіться, які гарні квіти. Квіти дуже безподобні, мені сподобалися. Вони самі такий тем, ну, на межі темного і світлого кольору квітка, а по ньому такі м, плямочки, як, як мозаїка розкинуте біле, такі криш, палички білі, бачите? А от сама листочок, він зараз, це те, зараз покажу вам. Листочок має таку по собі мозаїку розкинуту. У мене, от бачите, на листку такі рисочки. Вона в мене зараз цвіте, то її, вони, коли вони цвітуть, то вони набувають більш зеленого кольору. Бачите, мозаїка, отут листочок. Листочок такий мозаїчний. От він. Бачите, він набуває такого зеленого кольору. Коли вони відцвітають, то вони м, стають більш строкатими. Ще один мозаїчна строкатість — це є сорт Жанна. Вона вже в мене відцвіла. І бачите, подивіться, я кругом, кругом квітів, перепрошую, кругом листочків, і всередині листочка такі біленькі мозаїки, такі рисочки біленькі, мозаїчна, подивіться, яка вона красива, навіть ще не цвіте, а яка вона вже красива. Це сорт Жанна. Ще вам хочу показати, ще є четвертий вид строкатості, це є космічна строкатість, але в мене оцього сорту немає. Це суть його полягає, що на зелених листках, як горошинки, жовті такі плямки. І вона як розкидана. Це сорт Космічна фея, вона виведена недавно, і я планую, я бачила інших на каналах інших селекціонерів цей сорт, він мені дуже сподобався, я в планах планую його придбати. Але ще вам хочу показати інші сорти, які мають строкатість. Це Pink Cadillac, це Tommy Low строкатість. Бачите, це по краях гарно виражена. І ще мозаїчна строкатість має в мене сорт шикарний мак. Подивіться. Отут теж вона не цвіте, вона має бутончик з квітконосом, червоного світлого кольору сама квіточка буде, але подивіться, які чудові гарні листочки, які вони різноманітні, які вони красиві. Це не треба цвіту, а просто цими квіто, квіт, листками милуватися. А якщо додається цвіт, це взагалі таке явище дуже красиве, надприродньо, гарне, створено Богом краса.
І рукою людини додавлена колекцію. Дивіться, ще Томі Лоу строкатість, це є біленька, Ян Морозко, я дуже люблю цей сорт. Бачите, такі гарні білі квіти і виражена строкатість. Хочу ще розглянути вам з вами не тільки строкатість, а за що різноманітність листочка, яка є фіалка. Це є листочок гол і листочок бой. Гол листочок. У мене є різновид, от квітка Ксенія. Подивіться, яка вона сама гарна, мені дуже вона зайшла. Оцей бурачковий колір. Подивіться, який він красивий, я от спеціально наближую. Але суть листочка гол в чому полягає. У мене, по-моєму, тільки одна в такій колекції, треба буде ще придбати, що от вона зелена, а от серединка така прожилок салатовий, бачите? Отакий салатовий прожилок, отут квіти затіняють. От, бачите, дивіться, я вам хочу показати. Дивіться, як красиво. Це листок типу гол. А ще є бой, це, це, це звичайні листочки, от так як я вам показувала, пестролистість. Оце звичайні отакі ох, такої форми, звичайної, характерної для фіалок. Отакі листочки. Ось, друзі, ми з вами нині поділилися строкатістю. А ще є е, два підвиди строкатості, я вже пригадала ще, але в мене їх нема, тому я вже хотіла завершувати відео, але ще вам розкажу, що є ще, це просто на фоні мутації утворюється ще таких два підвиди строкатості. Це спонтанна строкатість, в мене її, на жаль, немає, не можу вам чим поділити. І листкова химера, теж така строкатість. Вони не, якщо зберегти, то вони не від свого листочка вони не відтворять дитятку такої самої форми. Треба зрізувати голову самій рослинці, щоб відтворити, і щоб пішли пасинки. Отаких під два, два підвиди, але в мене їх нема, тому я з вами з ними і не ділюся. Ось все, папа, друзі. Ви були на каналі Мандрівка Фіалки. З вами була Наталя. До зустрічі. Па-па.